Там от про Сирського нам пишуть, що Сирський слухає О П і перемолов дуже багато людей. Його називають м'ясником. Сирського називають Сирський генерал Дебальцеве. Він дійсно керував виходом з Дебальцевого, але він виконував наказ, я хочу нагадати. Хто тоді керував армією, ви самі прекрасно можете загуглити. І в мене немає питань до Сирського, так само, як і я, я не маю питань до Залужного. Я ставлюся до усіх, хто захищає країну, і якщо вони це роблять злагоджено, то я ставлюся до них з повагою.
Ди...
До Залужного я ставлюся з повагою. У мене немає до нього ніяких ні питань, ні претензій. Тим більше я не верховний головнокомандувач, я не знаю внутрішньої, там, скажімо, цієї кухні, що там відбувається. Я не знаю, що відбувається на ставках. Я проти е, поширення неперевіреної інформації заздалегідь, тому що ви працюєте на когось в результаті, хто займається інформаційними диверсіями, на мій погляд. Киди оці всі, це роз, розхитує суспільство. Це його збурює і, в принципі, ви перевіряєте температуру по палаті, так запхайте собі термометр в анальний отвір, там температура буде точніша. Очевидно, у вас там зима, якщо ви не відчуваєте під собою землі. Тому що у нас в країні війна, у нас гинуть люди. У нас кожен збір – це здача крові, фактично. Важко, тому що звертається більше людей, ніж ти можеш забезпечити. От у нас є наш постійний друг Вася Ванжурак, він сам з Верховини, він просить невеликі там, невеликі якісь гроші на допомогу. Там реально не дуже великі гроші. І ми йому збирали, і ми постійно передаємо. Зараз у нас банка на З С У порожня, там п'ятсот дванадцять гривень. Василю треба вісім тисяч гривень, які мають піти на ремонт автівки. До того він просив папір, пакетики, тому він має відношення до штабу. Ви бачили, то Василя, ну, але він робить те, що може. Він сприяє так само розподіленню ресурсів. Як, як швидше ми заповнимо банку З С У гільза Залужного, то Василю підуть вісім тисяч на ремонт автівки, в тому числі. Е, все це пов'язане глобально, та? Я сам уже збився з верстки, просто емоції, знаєш, вони починали, почали вирувати, і без емоцій ясно, що ми нікуди не подінемося. Я далі буду читати чат, а тепер е, е, головна тема сьогоднішнього дня.
Можна про Сирського?
Що? Що?
А, ну окей, давай.
Ні, запитайся, що.
Кажи, кажи. Просто про Сирського там, там про Сирського кажуть, що він там м'ясник, він там ще, він там русня.
Ну, я це читав вже, так.
Ну, справді він там жив у Росії, там закінчив московську там якусь академію. Але давайте так, пройдемось, де, в яких операціях брав Сирський от, участь. Ось, на початку повномасштабного вторгнення Росії, я нагадаю просто, саме Сирський був відповідальним за оборону Києва, за що отримав звання Героя України. Ось, наприклад. Далі, що було тут ще?
У вересні двадцять другого року після наступу у Харківській області Міноборони України назвало його ім'я серед творців перемог Збройних сил, атлантів, що тримають операцію на своїх плечах. Якщо ви кажете, що він там м'ясник і так далі, я от стверджувати цього не буду, я не знаю. М'ясник – це наш ворог. Якби Росія сюди не прийшла, не було б цих смертей. Давайте дивитися тоді на першу причину, я не знаю. Ну, от такі в мене думки.
Але давай скажемо і правду, що Україна не була готова. Військо України було не готове, в принципі. Ні в чотирнадцятому році, ні потім через вісім років. В чотирнадцятому це взагалі армія з лопатами була. Ну це зрозуміло, бо Янукович його демонтував як міг. А до Януковича причетні ще багато інших людей, які скорочували чисельність Збройних сил України, не вважали Росію ворогом, це було в військовій доктрині, Янукович тут ні при чому. Багато було нароблено всього. Абсолютно, абсолютно недолугого, недержавницького. Давай отак от будемо говорити відверто. І чотирнадцятий рік, коли з болем і щемом в серці ти дивився, як наші у Криму. Не знаю, чи пам'ятаєш ти ці кадри. Бездіяльність була, тобто відсутній опір. І на кордоні був відсутній опір, коли вони ломанулися на Донбас. Тому що хтось боявся, боявся, хтось боявся і тримали оборону тільки одиниці, насправді. І було просрано Бельбек, ключовий аеродром в Криму. Ми вже про це сто разів говорили. Давайте... Дякую, шістдесят дев'ять, воно у нас стрибає аж так от, гільза ЗСУ. Правильно, це все на ЗСУ, і це не Залужному, це на ЗСУ.
Давайте, друзі.
Любите Залужного, поважайте Залужного, ставте туди по сто гривень і кратну суму, і тоді гільза може стати вашою в результаті рандомного розіграшу. У нас є ще що поставити далі. Далі, напевно, у нас піде, вибачте, хто сьогодні дивився етер поза етером, знає, що у нас там я клею еф шістнадцять, а далі у нас піде в розіграш отака от частина збитого Су двадцять чотири. Це реальна сушка, яка була збита в перші дні оборони. І майстри зробили з неї витвір мистецтва, чи як. От ми на ньому напишемо те, що ви скажете, якщо треба буде написати. Але це вже наступний лот. Треба спочатку з гільзою попрощатися і закрити хлопцям збір. Тому що такі збори, вони швидше закриваються, ніж просто ми накопичували банка на ЗСУ. Тут є мотивуючі фактори, як лоти, і тому давайте рухатися в цьому напрямку. Ми е, буквально, е, я не знаю, нам е, Люба Шипович включиться о дев'ятнадцять тридцять, і, а у нас ця велика тема, е, ми її розірвемо на дві частини тоді. Ребуси про відставку Залужного. Зараз ми і почнемо. Послухаємо, що Люба з цього приводу теж скаже, між іншим. Е, але почнемо ми цю тему знову і будемо до неї вертатися протягом сьогоднішнього етеру.
Так, і так, ми назвали, це я точніше назвав, тому що з'яв-, почала з'являтися дозована інформація про зустрічі, про зустрічі, ми будемо викладати потім хронологію, але крапку в ребусі поставив президент Зеленський, людина, яка працює в Україні президентом, в результаті демократичних прямих виборів президента, все за законом, визнано світовою спільнотою, окрім Росії, Російської так званої Федерації. Отже, давайте ще раз послухаємо, якраз до нас долучиться Люба Шипович.
Дорогі українці і українки, сьогодні я зустрівся з головкомом Валерієм Залужним. Це була одна із сотень наших розмов за час цієї війни. Майже два роки постійного аналізу кожної ситуації. Обговорили зараз фронт, загрози, напрямки, усі виклики. Авдіївка, надзвичайні дії наших воїнів та надзвичайні складнощі в обороні міста. Запорізький напрямок дуже жорстокий. Південні напрямки, виклики Харківського регіону та наші можливості. Можливості України цього року, третього року повномасштабної війни. Ми повинні зробити саме цей рік вирішальним. Вирішальним для досягнення українських цілей у війні. Росія не може просто змиритись з існуванням незалежної України і самим фактом незалежного життя нашої держави. Але Росії доведеться змиритись із нашою силою. Досвід двох років цієї війни переконав, тільки поразки Росії наближають мир. Кожен рік цієї війни має свій характер. Перший рік вистояли, почали повертати своє. Довели світу, що Росія може програвати. Другий рік цієї війни ми виграли Чорне море, виграли зиму, довели, що можемо відновити контроль над українським небом. Але, на жаль, не змогли досягти цілей нашої держави на землі. Ми маємо чесно говорити, відчуття стагнації саме на південних напрямках та складнощі в боях на Донеччині вплинули на суспільний настрій. Українці стали рідше говорити про перемогу, але український дух не втратив віри у перемогу. Україна зберігає свій історичний шанс. І реалізувати його – наш обов'язок. Цей рік повинен стати часом України, часом, коли кожен український воїн знатиме, як і раніше, що українська держава, українська армія здатні перемагати.
Я вдячний генералу Залужному за два роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі. Відверто поговорили сьогодні про те, що потребує змін в армії, термінових змін. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду. Сьогодні я ухвалив рішення про оновлення керівництва Збройних сил України. Це не про прізвище і тим більше не про політику. Це про систему нашої армії, про менеджмент у Збройних силах України та про залучення досвіду бойових командирів цієї війни. Кожен солдат, кожен сержант та кожен офіцер, який бачить фронт, розуміє, які рішення потрібні. Суттєво більша технологічність дій армії, перезавантаження генералітету. Штаби усіх рівнів мають знати і відчувати фронт так само, як солдати на нулі. Бойові командири цієї війни, командири з нуля мають реалізувати свій особливий досвід на рівні всієї армії у керівництві. Зараз Сили оборони України – це майже мільйон людей, які були призвані для захисту нашої держави. Станом на сьогодні більша частина з них не відчули фронт так, як меншість, яка реально на передовій, реально воює. Це означає, що потрібен інший підхід, зокрема до ротацій, інший підхід до управління фронтом, інший підхід до мобілізації та рекрутингу. Все це дасть більшу повагу до солдата і поверне чіткість діям у війні. Дорогі народи, від сьогодні до керівництва Збройними силами України приступає нова управлінська команда. Я хочу, щоб бачення війни було єдиним і у наших воїнів в Роботиному чи Авдіївці, і у Генерального штабу та на Ставці. Ретельно підбирається кожен, чий досвід зараз послужить оновленню Збройних сил. Я провів десятки розмов з командирами різного рівня. Зокрема, сьогодні говорив з бригадними генералами Андрієм Гнатовим, Михайлом Драпатим, Ігорем Скибюком та полковниками Павлом Палісою і Вадимом Сухаревським. Усі вони розглядаються на керівні посади в армії та служитимуть під проводом найбільш досвідченого українського командувача, бойового командувача, генерал-полковника Олександра Сирського. Він має успішний досвід захисту, провів Київську оборонну операцію. Він має також і успішний досвід наступу Харківської визвольної операції.
Я призначив генерал-полковника Сирського головнокомандувачем Збройних сил України. Сьогодні ж говорив з генералами Майсюком та Забродським. Їх досвід на службі державі. Очікую найближчим часом таких змін в Збройних силах України. На столі має з'явитись реалістичний, детальний план дій Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Із врахуванням реальної ситуації на полі бою зараз і перспектив. Кожна бойова бригада на першій лінії повинна отримати ефективну західну зброю, має відбутись справедливий перерозподіл такої зброї на користь саме першої лінії фронту. Треба вирішити проблеми з логістикою. Авдіївка не повинна чекати, поки генерали з'ясують, де у них на складах застрягли дрони. Кожен генерал має знати фронт. Якщо генерал не знає фронту, він не служить Україні. Має бути виправлена надмірна та невиправдана чисельність у штабах. Треба побудувати в армії дієву систему ротацій. За основу можна взяти досвід окремих бойових бригад Збройних сил України та підрозділів Державної прикордонної служби України, де існує така система. Ротації – це обов'язково. Потрібне очевидне підвищення якості навчання воїнів. Тільки навчені солдати на першій лінії. В структурі Збройних сил створюється новий рід сил – сили безпілотних систем. Повинен бути призначений перший командувач. Команду перезавантаження Збройних сил України головком Сирський представить днями. дві тисячі двадцять четвертий рік може стати успішним для України лише, лише за умови ефективних змін в основі нашої оборони, якою є Збройні Сили України. Ми всі пишаємось нашою армією, і ми повинні зробити все, що від нас залежить, щоб українська армія стала армією переможцем. Я дякую кожному і кожній, хто вірить в Україну, б'ється заради України, працює заради нашої перемоги та допомагає, допомагає Україні. Слава Україні!